Тут уже починається позиція наша. Хлопці навіть посадили тут собі маленький город.
Картопля.
Хоча тут і стріляє, а хочеться якогось. Взагалі, да, ключове – це копати. Бліндаж у нас учительська називається. У нас такий контингент зібрався там, можна школу відкривати. У нас є два директора школи, у нас є вчитель там фізики, історії, є вчитель фізкультури. Я вчитель фізики, тому що я в школі пропрацював і, можна сказати, двадцять четвертого числа ще урок один провів, <laughs> встиг провести. І все, і пішов. За них ми, в принципі, і воюємо. За наших дітей, за наше майбутнє, щоб вони жили в вільній країні, щоб у них був право вибору було. Піднімають свою птичку, це видивляються кожен ранок наші зміни, коли зміна відбувається, коли заходить ротація, вишукують нашу броню. Звичайні піхотинці, отакі, які сидять тут в землі, їхня робота ото найменш помітна на перший погляд, але вона величезне значення має. Ми тут через любов до землі своєї, а вони через злість, через ненависть, що у нас отак все складається добре, а вони живуть там незрозуміло як. І в них злість величезна на нас, що у нас все добре.